Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Склянка висока, об'ємом 360 мл. Є три варіанти кольорів: фіолетовий, зелений та рожевий. Ціна 44 гривні за штуку. Ще є ось такі кольорові стаканчики. Тут вже йде перехід кольору. І ціна. Коштує такий стакан 55 гривень. Два варіанти поєднання кольорів. По 99 гривень банка для сипучих скляна із кришкою серцем. І більшого об'єму також по 99 гривень. Є такі цікаві різнокольорові ємності для напоїв з лимонами, апельсинами та полуницею. Трубочки тут картонні з декором по 77 гривень ціна. Такі кольорові, тут кришка має ручку, склопластик з трубочкою, ціна 88 гривень. Різнокольорові. Келихи для вина скляні, ціна 139 гривень. А ще є келихи для вина скляні, ціна 77 гривень, ребристі. Такі скляночки теж із переливом кольору. Ціна 49. Скляні чашки темні по 39 гривень, об'єм 280 мл. До речі, із темного скла дуже багато різних. Такий варіант за 69 гривень, об'єм 400 мл. По 39 гривень, об'єм 250. І вони, як бачите, різної форми. Ці йдуть такі завужені донизу, оці рівненькі два варіанти. І ось такі 69 гривень ціна, об'єм аж 500 мл. Хто любить побільше чайочку, оптимальний варіант. Такі чашечки-котики із кришками. Ця кришка може виконувати функцію як підставки, так і кришки, так і окремо блюдце, наприклад, на якісь смаколики. Ціна 169 гривень. Є різних кольорів. В комплекті ще є ложечка металева і чашечка. Чашечка є у різних кольорах. 4 в асортименті. Чашка у подарунковій коробці за 59 гривень. Чашки із кактусами по 69. Салатники фарфорові із принтом за 69. Миска керамічна об'ємом 750 мл. 64 гривні ціна. Такі чашечки появилися по 44 гривні.
Два варіанти кольорів: зелений та фіолетовий. Об'єм 200 мл. Зелена колекція, бульйонниця скляна з вушками за 69. Чашка теж зелена скляна ребриста по 77. Акційна ціна на цукерниці 88 гривень. Скляні такі листочки, два варіанти форм і два варіанти кольорів. Кухоль порцеляновий за 77 гривень. З такої колекції ще є тарілочки десертні. Діаметр 20 см, ціна 77 гривень. Салатники за 77. Від Люмінарк блюдо діаметром 21 см за 109 гривень. Салатник фарфоровий мармур 149. Тарілка обідня 149 гривень. Вони, мабуть, мають по 25 см діаметр. І десертні тарілочки по 109 гривень. Прямокутні 149. Невеликі скляні вази по 64 гривні. Було би чудово, якби зазначали висоту або об'єм. На жаль, нічого немає більшого об'єму, але висота така ж сама. Ціна 249. Ємність для спецій пластикова із дерев'яною кришкою і пластиковою ложкою. Ціна 88. Цукерниця пластикова на ніжці 88. Ой, які новинки цікавенькі. По 59 гривень соковитискач ручний, пластиковий із мірною шкалою, об'єм 600 мл. Два варіанти кольорів: жовтий та оранжевий. Органайзер для холодильника пластиковий за 69 гривень. Ще є ось така новинка, хлібниця пластикова за 34 гривні. Думаю, можна використовувати і для фруктів. Досить такий місткий варіант. Миска пластикова із кришкою, об'єм 6 літрів 88 гривень. Об'ємом 3 літри за 59.
Акційна ціна на сушарку для мийки. Точніше, на мийку. Вона розсувна така сушарка, можна зробити її довшою або коротшою. Такі порційні серветочки круглі. Є різні кольори. Такий більший діаметр. Ціна 44 гривні. Мабуть, більше, ніж 30 см діаметр. Не знаю, не вказано скільки, але такі вони більші. Підставка для столового приладдя металева із дерев'яною основою. 139. Такі ємності харчові металеві із кришкою за 139. Кришка захисна від комах. Ціна 39. Металева. І є декілька кольорів. Така ємність харчова металева з кришкою за 149. Запальнички кухонні багаторазові за 19 гривень. Ось такий варіант за 69. Набір столового приладдя, виделка, ніж, ложка столова та чайна. Всього є 16 предметів за 399. 77 гривень кошик для закусок металевий золотистий. Чайник електричний за 349 гривень. Літр та 800 мл об'єм. Для консервування машинка за 179. У нас кажуть ключ для консервування. А як кажуть у вас? Дуже гарні відгуки на мусат для заточування ножів. Такі ножі появилися від Gusto 199 гривень. Набір приборів столових туристичних за 77 гривень. Ложка, виделка та ніж на такому карабіні. 169 гривень. Ось такі новинки, подушки декоративні. Дуже гарні, вони такі мені сонячні, з квітами. 169 гривень. Ось такий Happy Summer.
І з такою квіточкою теж 169. Такі пледи в мене асоціюються з якимось гарним подвір'ям, з качелею такою гойдалкою. Так, метр 30 на метр 80 розмір, склад 20% вовна, 40 бавовна, 269. Такий плед і є різних кольорів. Рушники для обличчя, ціна 77 гривень. Розмір 40 на 70 сантиметрів. Є і більші, ціна 149 гривень. 50 на 90. Такий варіант рушників по 99 гривень для обличчя. Банні по 169. 39 гривень щітка мітла для прибирання пилу з телескопічною ручкою. 88 гривень набір прищіпок для білизни. Мильниця пластикова, прямокутна. Є в такому сірому кольорі, а є просто прозорий варіант. Такий, знаєте, стиль мінімалізм, нічого зайвого. Такі мильнички по 39 гривень. Пластикова із бамбуковою серединкою по 55. Контейнер об'ємом 3 літри 49 гривень. 129 гривень книга «Зростаємо з смурфами». Така, знаєте, формат коміксів книга. Ой, які прикольні новинки. Це вже, я б сказала, шкільна тематика. Це є планер на тиждень. Якщо <laughs> взяти, то можна собі і якісь такі плани складати на місяць, на тиждень. Я собі планую на звичайному календарику, а тут ще можна виписувати якісь справи. Але це для школи, для уроків. Ціна 24 гривні.
Як і ласих шматочків з підливкою.
64 гривні щоденник шкільний. Такий він. Малюнки тут є різні. Можна собі обрати те, що вам найбільше до вподоби. <laughs> Блокнотна спіраль. Ціна 77 гривень.
Така більш туристична тематика, різні міста. Блокнот на 60 аркушів 44 гривні. Аніме на спіральці і є з різними персонажами. По 9 гривень зошити шкільні у лінійку на 24 аркуші. Дуже гарні квіткові зображення. Їх є тут аж 5 варіантів. По 19 гривень ручка кулькова автоматична. Набір маркерів 77 гривень, 4 штуки. Лупа для читання прямокутна 27 гривень. Трендова іграшка, але спрощений варіант для бубу. Ціна 299. Угу. М'яка копиця, лялька-зайка. Що? То зайка. 99 гривень набір лікаря іграшковий у валізі. Такі слайми появилися яскраві. 34 гривні. 129 гривень іграшка каталка дитяча пластикова колесо. Такий котик. Ой-ой, ціна 69. Крокодильчики. Ціна 149 гривень. Тут треба натискати на зубчик, і якийсь із них закриє, оп, щелепу. Кольори є в асортименті. Прикольна гра. По 84 гривні рукавиці спортивні. Годинник настільний за 249 гривень. Угу. Ще є ось такі годинники з квітами, трояндами. Схожий варіант, але інший. Зовсім недавно появились ось такі шкатулки-органайзери для зберігання прикрас. 64 гривні. І такі органайзери для зберігання прикрас по 59 гривень. Такі і ось такі два варіанти кольорів. Молочний та сірий.
Квіти штучні, букет соняхи за 119. Набір іграшкових машинок спецтехніка за 39 гривень, 4 штуки. Автомобіль тварина за 49. Набір іграшковий. Ціна 88. Підгузки трусиками дитячі за 209 гривень. Dino Baby 229 гривень. Підгузники. Вода туалетна жіноча Ловіт за 139 гривень. Олійка Тінт для губ за 59. Ці кольорові ми з вами бачили. Це і олійки по 49 і масочки для губ за 59. Блиск для губ ціна 59 гривень, більший об'єм. А є ще з дуже схожим дизайном, меншого об'єму, теж 59. А в чому прикол? Бачите, об'єм досить різний, а ціна однакова. За 69 гривень палітра тіней для брів з пензликом. 39 гривень акційна ціна на тіні для повік рідкі. Принаймні у нас два варіанти кольорів. Може, буває і більше. 59 гривень хайлайтер. Набір машинок іграшкових спецтехніка 2 штуки за 88. Такі новинки приїхали. Ціна 149 гривень. Така амортизація солідна. 109 гривень машинка іграшка інерційна акула. Набір для декору нігтів 39 гривень 6 баночок. По 24 гривні каблучки дитячі, є різної форми. І веселка, панда, лапочка. Так, в нас кажуть зозулька, але я знаю, що це сонечко. У вас як кажуть? Так, і ще є хмаринка. Ще ось така новинка. Ціна 29 гривень, набір гребінців. Всі рожеві, дві штуки. З такими рідкими зубчиками. Такий набір гребінців по 29 гривень, 3 штуки. Навушники накладні дротові ігрові за 399. Такі цікавої форми 399. Навушники дротові за 99 гривень. І вони йдуть із таким чохлом. Кольорів досить багато на вибір. Є яскравіші, є більш такі класичні, чорні, білі.
64 гривні підставка тримач для телефона. Така масштабна акція. 219 гривень коштує коло човник дитячий. 44 гривні нарукавники для плавання надувні 3-6 років. 59 гривень коло для плавання діаметром 45 см. Такий інстаграмний варіант. Загалом акція до 40% на усі товари для плавання, купання. Тож звертайте свою увагу, хто ще що хотів придбати, є змога купити за вигідною ціною. 179 гривень басейн надувний. Діаметр 60 см. 77 гривень коло для плавання. 139 гривень коло-човник для плавання. Губка Боб. Бачите, має такі трусики і ще має зверху парасольку. Я думаю, що вона теж така надувна. Дуже гарно, до 18 кілограмів. 99 гривень жилет для плавання надувний. 49 гривень нарукавники для плавання.